Операція «Юніфаєр», що триває на Яворівському полігоні на Львівщині, є внеском Канади у підготовку кваліфікованих українських бійців. Участь у ній також беруть військові спеціалісти із Сполучених Штатів та Литви. Мета – підготувати за натівськими стандартами майбутніх інструкторів для української армії.
Four of which are most
Ми маємо сім запропонованих можливостей навчання, чотири з яких зараз активні. Першими такими є 55-денні курси, де ми викладаємо загальновійськові тренінги. Багато уваги приділено наданню першої допомоги. Курси є дуже щільними. Це 6 днів на тиждень по багато годин. Інші такі – це заняття з вибухівки, які проходять в Кам'янці-Подільському, де наші інженери працюють з українськими військовими інженерами.
from the different.
Та закінчити подібні навчання вдається не всім. Минулої 16-денної ротації п'ятеро українських бійців не склали тести. Трьом з них дозволили пройти програму ще раз.
It's our instructors are very proud,
Всі наші інструктори горді із того, що можуть навчити, тому вони хочуть напевне знати, що кожен кандидат навчиться якомога більше і пройшов усі тести. Всі можливі проблеми, які можуть виникнути в навчанні, ми мінімізуємо. Наші інструктори подвоюють і потроюють свої намагання, щоб точно впевнитись, що кандидат прийде до успіху. Якщо ж є занадто велика різниця між тими знаннями, які кандидат має, і тими, які ми хочемо, аби він мав, ми будемо намагатись робити все. Але якщо трапиться так, як минулого разу, коли декілька курсантів не змогли успішно закінчити з першого разу, ми повернули їх на ці курси ще раз, і вони показують вже кращі результати.
giving a chance and as much chances for.
Наразі завершується друга ротація 16-денних навчань. Наступний набір солдатів та сержантів на ці курси буде уже влітку.
Ну, хтось вдосконалив свої навички з матеріальної частини зброї, хтось вивчив міжнародне гуманітарне право, тому що є мобілізовані військовослужбовці, їм не викладалося детально це заняття. Вивчили нове, як саме в Канаді евакуація ранених проходить, надається медична підготовка, медична допомога, як проходять інженерні поля, тобто там трошки є різниця між нашими.
Загалом операція «Юніфаєр» розпочалася в квітні 2015-го, а канадські фахівці заплановано навчатимуть наших бійців до березня 2017 року.